Взаємодопомога, демократія та мир – такі засади кооперації актуальні і сьогодні, адже допомагають задовольняти потреби сільського населення та жителів районних центрів у високоякісних продуктах харчування. Основа кооперативної економіки – торговельна галузь. Над її розвитком у споживспілці працюють особливо ретельно. Економічний потенціал торгівлі визначають більш ніж 9 сотень кооперативних магазинів та майже 200 закладів ресторанного господарства.
Серед 22 облспоживспілок України ми сьогодні займаємо друге місце по темпах росту товарообороту, а по його обсягах посідаємо восьме місце проти 11-го. Нам вдалося зберегти присутність споживчої кооперації в більшості населених пунктів області.
Протягом звітного періоду правління споживспілки зосереджувало увагу на ефективному використанні матеріально-технічної бази торгівлі. Конкурентноспроможність роздрібної мережі підвищили, рівень торговельного обслуговування поліпшили, а магазини наповнили широким асортиментом товарів, враховуючи державне регулювання цін.
У нас практично забезпечується продажа соціальних груп товарів усій діючій мережі, а це понад 400 магазинів, крім спеціалізованих непродовольчих товарів. А в магазинах центральних садиб у райцентрах діє майже 70 соціальних спеціалізованих куточків для продажу цих продуктів.
Силу кооперації роблять не гроші, а люди, переконаний голова правління Чемеровецького споживчого товариства. Особливо важлива робота споживспілки у селах.
Звичайно, споживча кооперація не займається політикою, а споживча кооперація на сьогоднішній день вона займається і постійно вона займалася, і буде займатися забезпеченням необхідними товарами для наших співвітчизників, для наших громадян. На сьогоднішній день без людей і без тих самих людей, які працюють в селі, звичайно, не буде того всього довезення товару, забезпечення людей продуктами харчування і не тільки.
Кооперативний бізнес вимагає активного розвитку пріоритетних сфер господарювання. Відтак, роздрібна торгівля, заготівлі, ресторанне господарство та сфера надання послуг на Хмельниччині намагається працювати на високому рівні.
За минулий рік досягнуто біля 30 мільйонів гривень товарообороту, забезпечено приріст заготівельного обороту на 10%. Населенню району надано послуг на 1 100 000, вироблено товарів на суму біля 500 тисяч гривень. Всі галузі господарства спрацювали з позитивним результатом.
З міжнародним логотипом КООП працює чимало об'єктів роздрібної торгівлі, ринків та закладів ресторанного господарства, що знаходяться у всіх куточках області. Серед інших здобутків споживчої спілки – зріст прибутковості підприємств та збільшення власних обігових коштів. Порівнюючи з 2009 роком, сума зросла майже в 4 рази і становить 16 мільйонів гривень. На зібранні спілки обговорили і досягнення, і проблеми. Після з'їзду відбулись перші збори другого скликання. На них одноголосно головою правління обрали Віктора Філіпчука.
Ви щойно продемонстрували по відношенню до нього свою довіру. Ви покладаєте надії і, напевно, впевнені в тім, що він буде продовжувати або буде лишатися справжнім лідером, разом з яким ви будете вирішувати ці Завдання, які стоять сьогодні перед споживчою кооперацією, примножувати її здобутки, робити її заможнішою.
На досягнутому працівники спілки споживчих товариств Хмельницької області зупинятись не збираються. Активно готують нових фахівців у власному навчальному закладі та працюють задля максимального задоволення потреб населення у товарах та послугах. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.